Всім привіт! Ви на каналі В'язане Тепло. Звати мене Оксана і це мій канал про в'язання. Канал, на якому я показую вироби, які зв'язала. Зв'язала по власному розробку, а буває, що зв'язала і по мастер-класу інших майстрів. Сьогоднішня модель якраз буде по мастер-класу іншого майстра. Дівчата, які займаються в'язанням, своїм хобі і як роботою, вони, напевно, знають цього майстра. А називається вона Ольга і її канал Северное Вязане. Я дуже часто переглядаю її канал, переглядаю її вироби, мені подобаються вироби, які в'яже Ольга. І одним з таких виробів став цей sviter. В'яжеться він надзвичайно цікаво. Це для мене трошки була новинка. Не втомлюється повторяти, що кожен майстер, хоча в'яже і по будь-якому майстер-класу, в ньому є таке, напевно, закладене, що він хоче додати якусь свою ізюминку. Я, виходить, не виняток. <laughs> І додала на рукави ось такі полоски, як бачите. Вже і сказала, модель була для мене новою. Техніки ніби якби всі я знала і, напевно, вже і використовувала у своїх виробах, але Оля так цікаво то все подавала, що я вважала, що це щось нове. Ну, розказувати про те, як я в'язала, не можу, тому що я автор цієї моделі. Я можу вам тільки сказати, значить, з чого в'язала я, якими спицями і скільки петель набирала. І скажу, що в'язала по розміру, тому, який вказувала Ольга. Значить, я ношу розмір 36. Ця модель є оверсайз, вона така досить поширена. Так що нам, дамам, складочок, щоб було видно, вона ідеально все скриває. І моделлю я скажу, що я задоволена. Тому давайте приступимо до того, що я вам розповім, з чого я в'язала, і покажу ниточки, щоб вам було цікавіше. Так, трошки, значить, відсунула нашу помічницю, щоб ви могли бачити краще довжину виробу. Значить, манекен, розмір 36-38. І як ви можете бачити, воно є трошки нижче талії. От це є така модель укорочена.
Я ношу розмір 36. 36. На мені воно також є оверсайз. Вона навіть на розмірі 38 оверсайз, як ви можете бачити. Вона досить така є поширена модель. Чому я поставила сюди рукав? Отак вона виглядає спереду. Просто лицева гладь. Верх я в'язала резиночкою, потім пола резиночка і вже переходила, значить, на лицеву гладь. В'язала вже окремо впереді спинку, перепрошую, прибавки ми робили по плечі, от сюди. Яку хотіли приблизно ширину, стільки тут відносно того й прибавок буде. Потім ми лишаємо, значить, в'яжемо вперед, зад, лишаємо отвір для рукава і вшиваємо рукав. Чого я виставила, значить, отак рукав <laughs> наперед? Тому що я хотіла показати вам оці полоски. Їх, значить, у Олі немає, в неї просто весь виріб зв'язаний лицевою гладдю. Я додала трошки таку свою ізюминку, тому цей рукав поставила так наверх, щоб ви бачили. Значить так, в двох словах, що я в'язала, бо я дуже багато розповідаю лишнього, так? Дехто не любить, каже, не лийте водички, ну ви мені вибачте, я вже як вмію. <laughs> Хочеться поговорити, я вже дала вас бачила, стараюсь робити відео швидше, але вже як виходить. Так, знову відхилилась від теми. <laughs> Значить так, в'язала я з ниточок, бобінна ця нитка, і вона, я, напевно, підпишу під відео, щоб зараз тут не викручувати язика, сама не знаю, чи правильно прочитаю. Єдине, що скажу, це є ниточки половина 50% шерсть, 50% акрил. В 100 грамах 1300 метрів, і ниточка вже була зв'язана у 3 ниточки. І от то є така ниточка. Ну, що я вам можу сказати? Колір називається зелена м'ята, і він зовсім не передається на відео. Він зараз такий виглядає, як полинь і світла полинь. Він є насправді як, не знаю, може так трошки вам ні, зовсім не передає. Я, до речі, тільки тепер замітила, у мене все зелене, навіть кофта і навіть стіна. <laughs> Сьогодні зелений колір для тих, хто любить. Хто не любить, то вибачайте. <laughs> І знову ж про ниточку, так? Значить, 1300 метрів, і вона є змотана в три ниточки, і в'язала я спицями резиночку 2 мм, а саме полотно 2,5 мм.
І ще одну ниточку я додавала. Оця ниточка, значить, у мене була, це моя шпаргалочка, підглядала трошки. І ще додавала я ниточку ось таку. Це є Nako Paris, така як травичка. От вона передається добре. Вона така є світленька, її камера колір ловить добре. Цю ниточку я додавала, як ви можете вже бачити, на рукави. Мені чомусь здалося, що воно таке, щоб не виглядало так зовсім просто. Пряме полотно я додала такі рукави, і мені чомусь здається, воно виглядає так цікавіше. Що ще можу вам сказати за цю модель? Так, ще хочу вам показати, скільки, значить, грам ниточки пішло на цей світер. Бачите, тут у мене є вага. Повірте мені на слово, що ниток було 600 грам. Значить, дивимося залишок. 345 грам ще є залишку. Це означає, витратила 255, так? 255 грам цієї ниточки. І тут у нас є Nako Paris. Зараз я кручу, не бачу. 100 грам, так? Так, знайшла. Тут, значить, у нас є 100 грам 245 метрів. Як можете бачити. Камера фокусується. 100 грам 245 метрів. І побачимо, що у нас зараз. Значить, 64 грами у нас ще залишилося. Можете собі відняти, тому що трохи багато рахувати. Ось, значить, такі дані я ще вам сказала про цей світер, який я в'язала. А якщо вам сподобалась більш ця модель і ви хочете знати більш детально щось про нього, чи собі зв'язати, якщо вас ця модель надихнула, то заходіть на канал до Олі Сєвєрного в'язання. Всім дякую за увагу, дякую, що приділили свій час, побули зі мною, мені дуже приємно. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк цьому відео, якщо не сподобалось, поставте дизлайк. І бажаю вам всього доброго, до нових зустрічей, а вони обов'язково будуть. А зараз ще хочу вам показати цю модель на собі. <laughs> Приємного перегляду!